Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про ультразвукове дослідження нижніх кінцівок як частини POCUS протоколу для діагностики глибокого венозного тромбозу і про те, як виконувати це е, дослідження. Дослідження це сфокусовано на діагностиці саме е, системи глибоких вен, до якої відносяться стегнові, підколінні та гомілкові вени правої та лівої нижніх кінцівок. Е, Ми будемо роздивлятися е, ультразвукову діагностику саме через призму Point of Care Ultrasound. Це методика ультразвукової діагностики, яка виконується безпосередньо біля пацієнта для швидкої оцінки клінічної ситуації. Воно дозволяє швидко виявити тромбоз глибоких вен та оптимізувати вашу лікувальну тактику. Кому і коли варто робити таке дослідження? Ну, по-перше, це, звісно, пацієнти з підозрою на е, тромбоз глибоких вен, пацієнти з болем у нижніх кінцівках, почервонінням, набряком, а також е, пацієнти з недиференційованою дихальною недостатністю, е, коли ви підозрюєте е, тромбоемболію легеневої артерії, або інші е, види тромбозів. Саме в форматі POCUS протоколу існує декілька підвидів діагностики, ультразвукової діагностики глибоких вен нижніх кінцівок. Це може бути двохточкове дослідження, трьох або загальне. В цілому, якщо ми маємо доволі виражену клінічну картину і нам просто потрібно більше переконатися в діагнозі або надати якесь документальне е, заключення, то, в принципі, достатньо виконувати і двохточкове дослідження, ну, тому що, як, наприклад, на попередній картинці, в принципі, Клінічна картина говорить сама за себе. А в інших же випадках, можливо, більш детальне дослідження. В теперішній час, в принципі, золотим стандартом є трьохточкове дослідження, а саме дослідження в області сафенофеморального сполучення, стегнової вени та у підколінній ямці. Хоча точок начебто три основних, проекції датчика трішечки більше. Ми будемо досліджувати в різних і проекціях, і зрізах. Тут ви можете бачити невеличкий екскурс, як будуть розположені наші судини, як будуть розположені датчики, про що ми і будемо говорити надалі. Основне завдання, яке ми будемо переслідувати під час цієї діагностичної процедури, це знайти відповідь на питання, чи компресуються ті вени, які ми досліджуємо. Невеличким натисканням датчика ми можемо побачити, як стінки вени змикаються, і тим самим діагностувати, чи є там тромбоз, чи немає. Можливість повної компресії – це головна ознака прохідності і відсутності внутрішньопросвітних утворень. Якщо присутній тромб, якщо присутній тромбоз вени, то стінки не будуть змикатися, вони можуть змикатися не повністю, а можуть взагалі не компресуватися вена. Все залежить від типу тромба та ступеню тромбозу, давності тромбозу також. Але саме основний меседж в тому, що повна компресія є ознакою здорової прохідної вени, чого і ми і будемо намагатися досягнути. Ось на картинці ви бачите, що в нормі компресується вена, зліва без компресії, справа з компресією. І нижче ви бачите, як виглядає тромбоз. При компресії не компресується ця вена, немає ніяких змін на ультразвуковій картині. Декілька слів з приводу положення пацієнта, положення датчика та основних методів. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви вже володієте трішки основами ультразвукової навігації. Що стосується положення пацієнта, я думаю, ви знаєте, що Класичне дослідження вен нижніх кінцівок, якщо воно проводиться лікарем ультразвукової діагностики, воно повинно виконуватися в стоячому положенні. Ми ж, як лікарі-анестезіологи та лікарі інтенсивної терапії, розуміємо, що частіше за все ці пацієнти вони знаходяться в лежачому положенні, тому і дослідження будемо проводити саме в ньому. Зазвичай це поза жабки, так звана, тобто зігнута у колінній ямці та трішечки відведена медіальніше нижня кінцівка. З приводу положення самого стола, самого пацієнта, ліжка, є декілька варіантів, скажімо так, розвитку подій. З одного боку, якщо ми надамо пацієнту положення Фовлера, тобто контртренделенбург, то наповнення вен буде краще і ми зможемо краще їх візуалізувати. Але якщо ми говоримо саме про ем, діагностику венозного тромбозу, то е, саме на тромбовану вену положення не дуже буде впливати, тому що вона сама по собі вже не буде спадатися е, в будь-якому положенні. Вона в будь-якому разі буде гарно візуалізуватися. Е, Інше питання, багато хто рекомендує робити це навпаки в положенні Тренделенбурга, тому що, як деякі автори заявляють, частіше за все пацієнти з тромбозом вони можуть мати надмірну вагу, і взагалі положення пацієнта може бути дещо незручним. Для того, щоб полегшити саму діагностику, це надасть нам можливість краще відвести нижню кінцівку, якщо передня черевна стінка, ну, пацієнтів з морбідним ожирінням, наприклад, буде заважати. Також це допоможе гарніше візуалізувати і отримати доступ до пахової складки. Але взагалі рутинно таке дослідження проводиться просто в положенні пацієнта лежачи на рівному, рівній поверхні. Що стосується розташування датчика, знов таки рутинно, класично, лікар знаходиться з правої сторони пацієнта, з правої для пацієнта сторони.
І тому датчик буде направлений своєю міткою на його праве плече. Ось як ви можете бачити на картинці. І це нам дасть класичну анатомічну картинку, коли артерії будуть знаходитися латеральніше, вени навпаки медіальніше, і це буде допомагати нам орієнтуватися в просторі під час цього дослідження. Починається дослідження з ідентифікації е, сафенофеморального е, з'єднання, співустя, е, так званий е, симптом Мікі Мауса, коли е, ми можемо уявити, що наша вена сафена та е, поверхнева е, стегнова артерія утворюють вуха Мікі Мауса, а саме е, загальна стегнова вена – це його обличчя. Е, Ми можемо побачити якраз це співустя трішечки нижче пахової зв'язки, декілька сантиметрів, так як розташовано на картинці. Частіше за все, для легкості пошуку спочатку візуалізують окремо артерію і стегнову вену, і, спускаючись трішки нижче, вже ідентифікують саме співустя. Іноді пам'ятаємо, що основна наша мета – це компресія. Коли ми вивели цю картинку, ми проводимо компресійний тест. Якщо наша вена повністю змикається, це означає, що там немає тромбозу, що вона прохідна. Що стосується сафенофеморального з'єднання цього, то іноді е, можна у деяких пацієнтів е, сплутати е, клапанну систему, яка доволі виражена в цій ділянці, е, з якимось е, утворенням, яке внутрішньопросвітним, внутрішньосудинним утворенням, але треба чітко розрізняти і, знову ж таки, маючи певну кількість досвіду, ви будете чітко розуміти, якщо ви бачите саме цю клапанну систему, а де саме якесь внутрішньосудинне утворення. І в будь-якому разі це клапанна система, вона все одно буде повністю змикатися, і стінки будуть плотно притискатися одне до одного, але буде, скажімо так, внутрішньосудинне певне гіперехогенне якесь утворення. Можна його, знову ж таки, сплутати з якимось тромбом.
Після того, як ми ідентифікували сафенофеморальне з'єднання, провели компресійний тест, спускаємося нижче і знаходимо поверхневу стегнову вену або просто стегнову вену. Наразі в сучасній класифікації виключили таке поняття, як поверхнева стегнова вена. Ви бачите на картинках як праву, так і ліву кінцівку, як вони розположені. Так само проводимо компресійний тест. Класична тріада вена, артерія і нерв, починаючи з медіальної, медіальної сторони до дистальної: вена, артерія, нерв. Ну, рекомендовано, в принципі, проводити дослідження в ідеалі впродовж всієї судини, тобто всієї стегнової вени, кожні приблизно два-п'ять сантиметрів проводячи цей компресійний тест. Тому намагайтеся повністю, скажімо так, йти тим же шляхом за цією загальною стегновою веною, а не просто переставляти датчик з однієї точки в іншу. Тому що, скажімо так, якщо ви побачили тромбоз на ультразвуковому, ультразвуковому дослідженні, то це означає, що він точно є. А якщо ви не побачили тромбоз на ультразвуковому дослідженні, це не означає, що його немає. Ви могли його пропустити, або він може е, бути на іншому рівні, а також не забуваємо, що анатомія судин і анатомія судин нижніх кінцівок в тому числі, вона доволі таки варіабельна. Спускаємося нижче, приблизно на середині і нижній третині стегна ми можемо спостерігати співустя загальної стегнової вени та глибокої стегнової вени. Ось на картинці ви бачите їх. Також проводимо компресійний тест в цій ділянці і мандруємо з цими двома венами, глибока і загальна, аж до аддуктор канала.
Ось так це буде виглядати в дистальній частині. І ось в дистальній частині ми бачимо вже е, край м'яза, е, це початок е, аддуктор каналу, і е, це буде, в принципі, означати е, закінчення діагностики саме нашої стегнової е, вени. Знову ж таки, на всьому тяжінні е, перевіряємо компресійність цих вен. Е, також пам'ятаємо, що е, можуть е, тромби як із е, поверхневої системи мандрувати в глибоку, тому важливо перевіряти як е, і е, глибокі вени, тобто глибоку вену стегна, так і поверхневу або загальну. Після цього ми е, переміщаємося в підколінну ямку. З підколінною ямкою є певні, до речі, теж особливості в тому сенсі, що, як ви бачите, не завжди може бути зручно е, досягнути її ультразвуком. Є декілька варіантів. От перше ви бачите на картинці, це відведення нижньої кінцівки в сторону, це положення жабки. Але, знову ж таки, не у всіх пацієнтів можливо це виконати, тому іноді доводиться проводити дослідження, підіймаючи верхню, тобто, вибачаюсь, нижню кінцівку пацієнта, тримаючи її рукою, іноді опираючись на плече і так далі. Але тут головне завжди пам'ятати, що кінцівка не повинна бути повністю прямою, повністю розігнутою, тому що при повному вирівнюванні нижньої кінцівки анатомічно, фізіологічно теж відбувається компресія підколінної вени, і тому це може, знову ж таки, ускладнювати діагностику. Пам'ятаємо завжди, що при цьому дослідженні нижня кінцівка повинна бути зігнута в колінному суглобі. Також особливість ми бачимо, що міняється трішки за рахунок іншого положення датчика і положення наших судин, але по факту анатомічно все так і коїться. Артерія в нас залишається більш поверхнево, більш медіально, латерально, наскільки це можливо, якщо ми розвернемо в класичне положення.
Тож проводимо компресію в цій ділянці. І, в принципі, в більшості варіантів протоколів на цьому ультразвукове дослідження нижньої кінцівки закінчують по декілька причин. Деякі автори стверджують, що це, скажімо так, основні джерела тромбів, які, ну, ті, ті, які ми вже дослідили, і що немає сенсу витрачати час на дослідження гомілкових, великогомілкових, малогомілкових вен. А також в цілому концепція POCUS, вона в першу чергу направлена на економію часу. Тобто, знову ж таки, судини вже стають меншого діаметру, їх важче ідентифікувати, і е, можна витратити доволі багато часу, е, шукаючи їх, діагностуючи, і так, і не переконавшись, е, чи правильно ви їх ідентифікували, чи є там тромбоз, чи нема тромбозу, і просто витрачається час. Ем, незважаючи на те, що навіть якщо в цих венах можливо утворення тромбів, вони, скажімо так, частіше за все не призводять до клінічно значимих якихось ускладнень, або можуть протикати взагалі безсимптомно. Тому деякі автори вважають, що ось це таке трьохточкове дослідження це золотий стандарт, і на цьому, в принципі, можна завершувати цей POCUS-протокол. Але ми також декілька слів скажемо і про трифуркацію підколінної, яка, в принципі, входить в це дослідження. Нижче підколінної ямки спускаючись, ми бачимо, що наша підколінна вена розділяється якраз на передню, задню гомілкові та перонеальну вену. Ми, знову ж таки, за протоколом не діагностуємо їх саме в середній та нижній третині гомілки, виключно трішечки нижче підколінної ямки. Знову ж таки, проводимо компресійний тест, дивимося на це стискання і завдяки цьому можемо судити про наявність або відсутність тромбозу глибоких вен.
Ось так приблизно е, виглядає така невеличка шпаргалка. Тут у нас зображена, получається, ліва е, нижня кінцівка і основні точки, ті п'ять точок, в яких ми проводимо компресійний тест. Е, Перше, це якраз у нас бачимо окремо е, загальну е, стегнову вену і загальну стегнову артерію. Трішечки нижче спускаємося до сафено-феморального співустя. На третій картинці ми бачимо якраз в верхній третині, трішки нижче співустя, як відходять латеральні перфоранти. Спускаючись ще нижче, бачимо, як відгалужується від цієї загальної стегнової вени глибока якраз вена стегна. І на п'ятій точці вже в підколінній ямці бачимо вену попліте і одноіменну артерію. Таким чином, проводячи це дослідження, ми можемо спростувати або підтвердити наші підозри стосовно тромбозу глибоких вен, а також отримати додаткову інформацію у випадку, якщо у пацієнта спостерігається недиференційована дихальна недостатність, і ми можемо запідозрити якимось чином тромбоемболію легеневої артерії, тому що тромби нижніх кінцівок є одною з таких доволі частих причин якраз розвитку тромбоемболії легеневої артерії. Приблизно ось так. Це те, що я хотів вам розказати. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.